Цьогоріч ми святкуємо Різдво по-новому, за новим стилем. І цього року Різдво не є таким, як минулого року, бо ми змінилися, наше серце змінилося, ми його по-іншому переживаємо. Завжди в історії спасіння людини, читаємо в Святому Письмі, коли в людини опускалися руки, коли людині було важко, Бог посилав пророків. Бог посилав своїх праведних людей, які настановляли людей, вказували їм добрий шлях. В Святому Письмі читаємо, що за вісім століть до народження Христа, за вісімсот років, ізраїльський народ потрапляє в асирійську неволю. Пізніше була неволя Вавилонська, ще пізніше перська, потім грецька неволя, а потім Христос також народжується, де Римська імперія захоплює, також була римська неволя. Ісус Христос також народжується в тій батьківщині, яка є окупована, яка є захоплена. Так само сьогодні Христос, ці різдвяні свята, можна сказати, народжується в нашій Україні, яка є окупована, яка є захоплена. І пророк Ісая, коли була ця вавилонська неволя, він говорить такі слова, що народ, який сидів в темноті, в пітьмі і смертній тіні, очікує і має світло. Тим світлом є дитятко Христос. І всі чекали цього сповнення. Усі в свій час очікували, що прийде те дитятко, прийде той цар, який визволить, який визволить свій народ. І вчорашньому дню ми святкували собор Пресвятої Богородиці. Марія також знала Писання. Її привели в тому віці, трьохлітньому віці до храму, і вона читала Писання і знала. І на ній сповнилося те Писання. Господь до неї промовив, що ти є сповнення того пророцтва, через тебе народиться Месія. І Ісус Христос, який народився в тій окупованій державі Римською імперією, всі очікували, що Він змінить той лад. Але Христос також і помер в тій державі, яка не була вільною. Так само у нас є дуже багато питань, коли це закінчиться. Коли ж припиниться страждання нашого народу, коли це скінчиться. Бачимо, цей ізраїльський народ була неволя одна за одною. Також історія нашого народу, вона є тяжка і складна. Але Закінчиться це, і закінчиться війна, поневолення, але найстрашніше це є внутрішнє поневолення. Припиниться війна, але бачимо, як часом нас поневолює щоденно диявол, як ми піддаємося його впливу, як він атакує нас. Тому внутрішнє і духовне поневолення, воно є гірше, гірше цього зовнішнього. Сьогодні ми творимо пам'ять первомученика архідіакона Стефана. Е, навіть я задумався, чи церква не помилилася, що є свято Різдва, Собору Богородиці, і зразу е, таке сумне свято, мученича смерть архідіакона Стефана. Але ні, церква не помилилася. Зразу церква ставить в пам'ять, що той, який ми сьогодні слухали, що Стефан творив чуда. Він був, це були вибрані сім дияконів, і серед них вибрали Стефана, який був муж повний ласки і благодаті для служіння. Він мав слугувати вдовам, не занедбувати вдів, сиріт, і численні геленісти, численні секти тогочасні, вони не хотіли слухати тої правди, що Стефан говорив, що які батьки ваші, такі й ви, що ви не обрізані серцем, що ви не змінюєтеся. І вони не хотіли чути цю правду, вони його каменували. Він віддав своє життя, бо любив Христа. Тому в нашому житті часом є різні трудні моменти. І інколи від людини можна чути, чи мене Бог так не любить, чи мене Бог так карає, чи я, і, і, і здається, гріха не зробив, чи не зробила, але таке важке життя. Дивіться, Стефан, це була людина праведна перед Богом, який творив чуда, Бог через нього промовляв, віддав своє життя в такий спосіб страшний, так? І багато таких є людей, святих, які були праведні, але Господь так перевіряв, чи так випробовував, чи так любить тих людей. Так само і в нашому житті. Ми можемо все прийняти, згодитися і виконувати Божу волю. Єпископ Віталій Кривицький говорить, що коли почалася війна, багато людей, можливо, ми тут так не відчували, але в Києві, Житомир, там приступали і казали, що часто ви нам, священники, говорили, що не знаєте ні дня, ні години. І люди бачили, дивилися майже смерті у вічі, і приступали до сповіді, до святих тайн, які роками не сповідалися. Каже, зараз ми звикли до війни, і тих людей вже немає. Так? Зараз, каже, ми ночами молилися, каже, годинами молилися, а зараз чим раз тим менше. Чим раз тим менше. Наша віра ослабає. І ми мусимо вимолити, випросити в Бога тої ласки. Ми мусимо ще більшим запалом не втрачати свої віри, не зневірятися, не падати духом, але бути сильними, бути сильними. І Сьогодні Христос народжується в цьому святі Різдва у вигляді малого дитяти, але хоче, щоб ми народилися, щоб наше серце народилося по-новому. Бо свято Різдва – це є свято нових сподівань, нових мрій, яких нових звершень. У нас є єдине звершення – це, це перемога. Але Христос хоче, щоб ми по-новому народили своє серце, по-новому дивилися на своє життя, свою віру, щоб ми десь з собою стрясли і стали іншою людиною. Людиною із тою пам'яттю, що ми є тут на короткий час, що ми є тут на деякий час. Тому церква сьогодні в третій день Різдва ставить пам'ять первомученика архідіакона, щоб нам нагадати, що наше життя є коротке, що наше життя є швидкоплинне і в кінці є смерть. А смерть – це так, як такий фільтр, через який ми проходимо, і Бог нас очищує. Так? І це наше життя, воно є мандрівка, мандрівка до нашого Творця, і все, що ми є в храмі, це не є даремне. Єпископ Віталій Кривицький говорить свого життя, що він виховувався в сім'ї, ну, такий релігійній, але не практикуючий. До церкви ходили два рази в рік. І коли вони вже, каже, були такими підлітками з братом, в очікуванні Різдва мама щось готувала, а батько так сидів на кухні і так крикнув: так не можна, так не можна жити, як ми живемо. Ми маємо бути там, ми маємо бути перед шопкою в храмі. І каже, мама залишилася далі в хаті, а ми з братом пішли. І від того моменту змінилося все життя. Цей єпископ каже, я став священником, єпископом. Десь від того моменту ті батькові слова «так не можна». І так, можливо, Господь сьогодні до нас промовляє, так не можна жити, як ми живемо. Потрібно змінювати своє життя. Потрібно поправляти наші недоліки, потрібно ще більше молитися, потрібно ще більше приступати до святих тайн, потрібно, ну, вимолити, випросити. Знаєте, як ізраїльський народ страждав, то цілий народ навертався в попелі і веретенищі. Часом були такі, з історії спасіння знаємо, моменти, де цілий народ постив, молився і вимолював. Так само і в нас треба, щоб ми були як єдине ціле, молилися, помагали, і Господь нас вислухає. Господь є з нами, бо Господь – це все з Його волі, це все з Його допусту. Так людина творить війни, але Бог є зверху над цим всім. І Пам'ятаємо, що найгірша неволя – це є внутрішня, коли диявол поневолює, це є найгірше. Бо тіло можна вбити, а душа живе вічно. І важливо зберегти ту душу. Важливо ті духовні якості, коли людина не має моральних, духовних якостей, вона є порожня, вона є немов мертва. Здається, живе, але вона є мертва. Тому є дуже важливо, щоб це моральне, внутрішнє, духовне, бо воно збагачує людину, воно наповнює людину. Через нього людина є людиною. Тому дбаємо про це духовне, це молитовне, це, що ми ходимо до церкви, молимося. Це не є ані з примусу, ані з обов'язку, ані з традиції. Це нам потрібно. Це нам потрібно. Це не, ну, це не Богові треба, що ми йдемо, ми кладемо шопку, ми колядуємо. Це є прослава Бога. Цей Бог, який так любить людину, і прийшов у вигляді дитяти. Це його, це його план спасіння. Цей Бог, який створив людину в тому достатньому раю, і людина порушила ту заповідь. Потім братовбивство, потім порушення закону, так, Господь дає заповіді, людина порушує закон, і Бог знову придумує той план спасіння прислати свого сина у вигляді дитяти. Так. І людина все рівно того Бога вбиває, нашого Спасителя Христа вбиває, так, на хресті, в такий ганебний спосіб. І Бог знову не перестає любити людину. Господь посилає пророків, Господь дає церкву, яку заснував Христос, і ця церква тим ковчегом, тим, тим кораблем, який перевозить, перевозить нас по цьому бурхливому морю, по цьому життю, в якому є хвилі, високі хвилі, які часом топлять той корабель, і прямує цей корабель до вічності. Тому є так важливо ця спільнота, є так важливо ця єдність нашої молитви, є так важлива спільна молитва. Тому десь так не можна. Задумаємося десь над цими словами, над своїм життям. Амінь. Христос рождається.